Опять, брати та сестри, коли він їм відкрився? Під час ламання хліба. Я вам хочу сказати, нехай сьогоднішнє ламання хліба, оцей прообраз цього причастя, будемо молитися, щоб він відновив наші сили, щоб він загоїв наші духовні рани, щоб він відновив нас всередині, щоб це ламання хліба, воно все ж таки спонукало нас до того, щоб ми почали їсти далі, щоб ми почали далі кормитися з його руки, щоб ми далі почали досліджувати Слово Боже, вникати в нього і пізнавати, який він. Я вам хочу сказати, брати та сестри, якщо ми цього робити не будемо, нас куплять. Тебе, мене, тебе куплять. Ти попадешся. Ти попадешся. Ти попадешся на чудеса, ти попадешся на знамення, коли прийде Антихрист. Ти попадешся. Ти підеш за ним. Ти підеш за ним. Но коли в тебе буде тверда основа, коли ти будеш ситий, коли ти будеш знати його через Слово Боже, ти не поведешся. Ти будеш дивитися, будеш казати: "Ребята, що ви мені розказуєте? Я знаю, що Христос написав. Я знаю, що Він не сказав, що Він там буде чи там, а всяке око узрить. Ви мені розказуєте, що Він десь там в підвалах? Чи ви мені розказуєте, що десь там він? Ні-ні-ні. Я знаю, що тут говориться. Ви мені це не розказуєте. І ви не купитеся на це. Вас не куплять на це.